Термокурточки сорту Екстра. Ціна вісім євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Це є мікс, тут знаходиться як жіночі. Ось така курточка Кіліманджаро. Ось такий гарний насичений колір, розмір сорок четвертий. На замочку, дуже гарне утеплення, ось таке м'ягесеньке. Так і чоловічі. Ось такі, така сіренька, всередині вона йде досить тоненька. Ось така сірого кольору термокурточка. Наступна, ось така знову ж таки чоловіча моделька. Ось так виглядає. Розмір пише п'ятдесят два. Наступна ось така термобезрукавочка, дуже класна. Ззаді йде тоненька. Ось так вона виглядає. Так, наступна ось така теплесенька. Всередині зверху вона йде фліс з таким матеріалом, комбінована чоловіча моделька. Всередині ось так, розмір ікс ель. Наступна, знову ж таки, ось така синього кольору. Це йде жіноча моделька. Наступна ось така чорна, знову ж таки, чоловіча модель. Наступна ось така класна теж сіра з чорним. Так гарно виглядає, комбінована. Розмір сороковий. Ось так. Наступна знову ж таки сіра. Ось така. Всередині салатове таке утеплення. сорок другий розмір. Наступна модель ось така чорненька. Ззаді на спинці ось такий надпис. Розмір у нас L. Наступна модель знову ж таки чорна, досить гарна. Модель Crane, розмір п'ятдесят четвертий. Так вона виглядає. Така класна чоловіча моделька. Знову ж таки, ось такі синя, синя, теж чоловіча модель. Наступна ось така жіноча, досить такий яскравий колір. Розмір сорок четвертий. Наступна моделька ось така темно-синя курточка, теж від Crane, п'ятдесят другий розмір, чоловіча моделька. Наступна ось така знову ж таки чорна, такий фасончик, розмір сорок четвертий. Жіноча моделька, йде трішки подовжена. Наступна ось така безрукавочка, теж комбінована, ззаді фліс, розмір есочка. Наступна моделька ось така чорна, з капюшончиком. Ось так виглядає, це є жіноча моделька, дуже гарна. Знову ж таки бачимо ось такий жіночий фасончик, це у нас фіолетовим комбінована. Ось так виглядає, розмір теж маленький. Наступна ось така чорна, знову ж таки чоловічий фасон. Розмір не бачу, але напевно десь елька.
Ось таку ще бачимо сіру з зеленим, таку маленьку, внизу на манжетику. Наступна ось така курточка, всередині капюшончик утеплений, все утеплене, розмір елічка. Ось таке всередині утеплення, досить таке плотне. Наступна ось така оранжевого кольору, трішки тонший вже фасон. Ось так вона всередині виглядає, розмір Елька. І остання модель цього лота, ось така чорна з сірим, чоловіча термокурточка, розмір Елька, дуже гарний стан. Нагадую, ціна вісім євро за кілограм, сорт екстра. У лотику знаходиться п'ятнадцять кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до нас.